На початку брифінгу голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко розповів про ситуацію в області, як минули 200 днів з початку війни та які проблеми є наразі. Також Павло Кириленко зазначив, що в умовах бойових дій водопостачання є складним питанням, як і прийдешній опалювальний сезон.
Наразі триває ефективний, впевнений процес відновлення газозабезпечення області. Але цей процес в умовах активних бойових дій є надскладним.
Павло Кириленко зазначив, що не буде правильним і коректним заздалегідь обговорювати цей процес. Всі роблять все можливе і неможливе.
Основним результатом для шановних жителів області буде саме відновлення цього газопостачання, а не процес, як він буде тривати і скільки він буде тривати.
Павло Кириленко зазначає, що зима на Донеччині буде найважчою за всі роки незалежності, як і по всій Україні, тому готують і альтернативні пропозиції.
Проходження осінньо-зимового періоду буде відбуватись в умовах альтернативних джерел опалення, встановлення пунктів обігріву по громадам, встановлення електрообігрівачів в приватних і багатоквартирних будинків з урахуванням кількості населення і проведення вжиття додаткових заходів по закупівлі опалення, закупівлі вугілля, пелетів і встановлення електричних приладів з урахуванням, щоб цю напругу витримали електричні мережі на Донеччині. Тобто ці процеси і підготовка з них фактично з липня місяця триває, і розрахунок іде на кількість населення 235 тисяч жителів області.
Очільник області підкреслює, що прогнозувати щось в умовах війни неможливо.
Ми підходимо до проходження осінньо-зимового періоду з орієнтиром на те, що газозабезпечення, газопостачання в області в умовах активних бойових дій відбуватись не буде.
Віримо в Збройні сили України, сподіваємось на краще та тримаємо руку на пульсі.